Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися таке питання, що заважає Україні перемогти Росію. Скажіть, покажіть, що заважає Україні перемогти Росію. Які перешкоди? Це гарна карта, це також гарна карта. Шлях відкритий в процесі. 10 пентаклів, перемога за вами. Ваш будинок, закохані і тройка мечів. В вашому домі багато горя. Втрачають люди, втрачають тих, кого люблять. Так, ну це загиблі на фронті і жертви обстрілів. Так, у нас в будинку велике горе. Маніпуляція є цими процесами, тож 9 жезлів добре, це наша. 9 жезлів – це коли боротьба і ви отримуєте перемогу, але це дуже важко, але перемогу ви отримаєте з ціною великих зусиль, втрат. 8 кубків, ворог піде з вашої території. Да. Колісниця – це наш наступ, і тут захисники на дні колоди. Прибираю перешкоди, що заважає? Ці втрати, коли ми втрачаємо тих, кого любимо. Маніпуляція – то все пропаганда російська і вплив на світових лідерів шантажом і всякими такими нехорошими вещами. Так, заперечую. Тут все добре. Будуть зміни, будуть великі зміни і буде повідомлення про якісь прорив, наступ, то що ворог тікає. Так, заперечую і перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію. Перешкод більше нема. Янгол-охоронці, вищі сили, духи роду, прошу захисту і допомогу, прошу приберіть всі перешкоди, які заважають Збройним силам виконати ворога з наших територій і щоб військові дії припинились якомога швидше. І дай Боже захисту для всіх наших воїнів українських, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Оберігайте вдень і вночі від кулі, від снарядів, від всіх ворожих обстрілів по Верховному суду. Та буде так і так буде. Допоможіть нам. Буде так, по справедливості.